Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Щойно їду із заправної станції у робочих питаннях. Заправив до повного балончик. От, і там залишилося трохи, то на зворотному шляху дозаправлюся. І може балон до повного, може ще там пару літрів бензика буде. За ніч, поки я спав, перш ніж лягати спати, я залишив запит, так, прохання щодо допомоги на пальне. До ранку ви скинули там близько 2150 гривень. Щиро вам дякую. Це важливо, бо, я ж кажу, я в плані пересування маю бути максимально вільний. І коли мені треба або якісь там деталі, або інструмент, або витратні матеріали кудись їхати, то я не маю взагалі турбуватися, так, що мені там не вистачить пального. Разом з тим запрошую вас максимально поширювати цей канал, ці відео, підписувати всіх, кого можете, співробітників, учнів, батьків, дідусів, хом'ячків, черепах, от, чи хто там у вас які ще домашніх тварин тримаєте, так, хто має аккаунт Google, підписуйте на цей канал, будь ласка, тому що на рекламу і просування цього каналу я витрачаю 0 гривень 0 копійок. Все робиться винятково вашими силами, вашими поширеннями, вашими вподобайками, вашими коментарями, за які я вам також щиро дякую. Це також дуже важливо у нашій роботі, тому що публічність і ресурси, які вона за собою тягне, так, ми зараз не говоримо про відповідальність, ми кажемо про ресурси найрізноманітнішого штибу. Вони дуже важливі в нашій роботі взагалі і у моїй зокрема. Це дає широке, все більш широке коло можливостей працювати все краще і краще, все краще і краще захищати Україну в моєму саме виконанні, так, від московитів, і відповідно максимально допомагати іншим побратимам з усієї України це робити. Тому, будь ласка, підкиньте підписантів каналу. Люблю, цілую, дякую. Будьте бережені, разом боремо і поборемо.